Для чого потрібне заземлення, як я це розумію? Ми складаємось із тіла і із якогось менталу, з думок, з душі. І всі наші усвідомлення, все відбувається в голові. Тобто енергія накопичується в голові, в мозку. І для того, щоб були результати з того всього, це все треба пропускати через руки, тобто через якісь фактичні дії. Для того, щоб зробити фактичні дії, треба включити тіло, тому що ми в цьому матеріальному світі можемо проявлятися тільки через тіло. І заземлення потрібно для того, щоб включати саме це тіло, для того, щоб з різних сторін його розрухувати, розтягувати, щоб воно було мобільне, щоб воно не було статичним, розумієте? Кожну інформацію, яка нам приходить, потрібно заземляти. Їжа, прийом їжі – це теж є заземлення. І відповідно ті, хто багато думають і просто їдять, в них починається лишня вага. І це теж і по психосоматиці зв'язано, і з іншої сторони. Тому краще включати тіло не тільки їжею. От сон, наприклад, це теж заземлення. Тобто, коли у нас не вистачає готовності щось робити, діяти, ми дуже багато спимо. Ми можемо багато думати і багато спати. І в сні ця енергія просто уходить, можна так сказати. А коли ми включаємо тіло саме якимись фізичними навантаженнями, якоюсь гнучкістю, йогою, можливо, ходьба, звичайно, це теж заземлення, біг, будь-яка діяльність, де включається саме ваше тіло, ми прокачуємо цю енергію з голови по всьому тілу і переводимо в це в якісь дії, які змінюють фактично реальність навколо. Коли є багато заземлення, наприклад, ті, хто дуже часто ходять і багато в спортзал і не рухаються в напрямку якомусь свого розвитку, якогось ментального там, чи в роботі, чи в чомусь іншому, а тупо багато займаються от саме фізикою, вони там просто зливають свій нереалізований потенціал. Тобто заземлення має бути стільки, скільки ви йдете в розвиток, такими ж темпами. Тобто чим більше ви розвиваєтесь, чим більше ви йдете в розвиток, тим менше вам треба заземлення, але воно по-любому має бути. І результати в фізичних навантаженнях у вас також будуть кращі набагато, ніж би ви просто довбали фізику, ходили в спортзал і працювали саме на результат. Перевірив це на собі. Якщо ви йдете в розвиток, вам потрібно не дуже багато заземлення. Воно просто має бути регулярним, щоб тіло встигало за вашим рухом, за вашим ментальним рухом, за вашим розвитком фактично. Якщо ви не йдете в розвиток, якщо ви знаходитесь на місці і вам то не цікаво, вам потрібно дуже багато заземлення, більше, ніж тим, хто йде в розвиток. Тому що ті, хто йдуть в розвиток, вони свою енергію зливають туди на досягнення якихось результатів. Якщо ви не досягаєте ніяких результатів, вам десь ту енергію треба дівати, бо якщо ви її не будете заземляти, тобто пускати в землю, включати тіло через спортзал, через ходьбу, через щось інше, то вона буде у вас накопичуватись і буде виливатись в вигляді агресії, претензій, незадоволення іншими людьми або обставинами. Або тупо будете це зажирати, збільшуючи свою вагу, або спати дуже багато.